Вітаємо вас! Відразу хочу вибачитися за свій акцент. Я нейромережа, яка тільки вчиться вимовляти слова. Сподіваюся, це не викличе у вас труднощів з розумінням функціоналу. Це інструкція для вивантаження даних на портал Кіберлогіст, а також налаштування доступу. Налаштувати автоматичне вивантаження прайс-листів із залишками товарів з вашої облікової системи BAS або один С досить просто. Реєструємося на сайті Кіберлогіст. Заповнюємо контактну інформацію. Скачуємо модуль для вивантаження. Входимо в облікову систему під користувачем з повними правами. Вибираємо модуль. Відкриваємо. Переходимо на сайт Кіберлогіст на вкладку для вивантаження. Копіюємо ключ. Переходимо в облікову систему. Вставляємо ключ. Вибираємо папку для копій файлу вивантаження. Вибираємо необхідні типи цін. Якщо ви плануєте використовувати кілька типів цін, то першою повинна бути роздрібна. Далі вибираємо організацію, номенклатуру, склад або кілька складів. Вказуємо вільний залишок, якщо не потрібно вивантажувати зарезервовані товари. Вказуємо вивантажувати прайс-лист, якщо потрібно вивантажити всі вибрані товари, включаючи відсутні в даний момент на складі, щоб партнери могли отримати весь каталог ваших товарів. Задаємо розклад. Зберігаємо налаштування.
Тепер для запуску вивантаження за розкладом досить відкрити модуль вивантаження і натиснути «Запустити». Щоб не заважати роботі користувача, рекомендуємо запускати вивантаження в окремому сеансі. Щоб вивантажити, негайно натискаємо «Вивантажити». Залежно від кількості товарів і швидкості інтернету час вивантаження може істотно збільшитися від декількох секунд до декількох десятків хвилин. Після вивантаження даних перевірити їх можна в файлі вивантаження, а також в пошуку на сайті Кіберлогіст. Для цього копіюємо артикул вивантаженої номенклатури та виконуємо пошук на сайті. Для коректного пошуку необхідно вказати місце розташування складів на карті. Для надання доступу переходимо в налаштування компанії. Встановлюємо необхідний варіант доступу. Варіант «Всім» дозволяє всім користувачам порталу Кіберлогіст знаходити ваші товари в пошуку і бачити роздрібну ціну, зазначену першою при налаштуванні вивантаження. При необхідності можна налаштувати доступ тільки до певних товарів, а для партнерів налаштувати індивідуальний доступ, показувати певні групи товарів, ціни, а також інформацію по залишках товарів. Варіант тільки партнерам забезпечує доступ тільки зареєстрованим користувачам, яким постачальник надав доступ. Варіант тільки мені забезпечує доступ тільки постачальнику. Цей варіант призначений для тестування. Щоб надати доступ партнеру, він повинен бути зареєстрований на порталі Кіберлогіст. Якщо партнер ще не зареєструвався, йому можна відправити запрошення. Після реєстрації партнер з'явиться в системі. Вказуємо доступний тип цін для партнера. Встановлюємо необхідні дозволи. Рівень доступу цінним дозволяє партнеру отримувати прайс, лист без інформації про наявність товарів на складах постачальника і легко завантажувати дані в свою облікову систему BAS або один С. Рівень доступу цінний і залишки дозволяє партнеру отримувати прайс-лист з інформацією про кількість товарів в наявності на складах постачальника і бачити цю інформацію в своїй обліковій системі.
Рівень доступу ціна і статус також дозволяє партнеру отримувати прайс-лист з інформацією про наявність товарів на складах постачальника, але без точної інформації про кількість. Вітаємо! Тепер доступ відкритий. Якщо ваші товари відносяться до будівельної галузі, ви можете безкоштовно підключити інтеграцію з проектно-кошторисною програмою Кошторис вісім. Ваші контактні дані, а також інформація про товари, ціна, найменування, місце зберігання, крім залишків, стануть доступні проєктувальникам-користувачам програми Кошторис вісім, що дозволить використовувати ваші товари в проектах і в підсумку формувати кошториси з вашою контактною інформацією, як постачальника. Дивіться інші відео Кіберлогіст, налаштування завантаження даних, відправка і завантаження замовлень, автоматична заміна артикулів.